Добрий день. Добрий день.
Добрий день, шановні лубенці. Перед Днем працівників сільського господарства ми завітали в господарство Віталія Івановича Кузьменка у село Ісківці. І сьогодні ми ну, просто пораділи тут, що зроблено за такий короткий час, особливо у галузі тваринництва. Віталій Іванович, що тут у вас сьогодні знаходиться, яке поголів'я, які надої, скільки людей працює, яка зарплата? Коротенько.
Ну, коротенько стільки. Надої тридцять одна літра на корову зараз доїмо. Це, я думаю, це дуже хорошо. Ну, для нас це мало. У нас задача поставлена зоотехніку тридцять п'ять, щоб було. От, я думаю, що ми на це, на це, на цю вийдемо, на весну, до весни ми вийдемо. Це. тисяча сімсот п'ятдесят поголів'я зараз, до кінця року буде тисяча вісімсот шістдесят поголів'я. Працює тут людей, їх треба посчитати. <laughs> Ну, десь я тут так, щоб не цей, так, спонтанно десь двадцять п'ять тридцять працює, тут всього людей. От. Ну, це з механізаторами і з тими, що, що чистять, бо в мене бригада є окремо, яка чистить оці сараї. Вони працюють там скрізь, вони різноробочі считають.
Ну, ко- кожен займається своїм, своєю ділянкою.
Кожен займається своїм, да, да. Але тут працює десь около тридцяти чоловік в середньому на фермі.
І ще ж нужні працівники.
Запи... А?
І ще ж не вистачає працівників.
Не хватає, доярок не хватає через те, що це біда. З доярками це біда. Побудували гуртожиток воно і будемо робити, вже якось будемо якось возити, та будемо тут житимемо чи як. Ну, будемо щось займатися, будемо пробувати різні, різні методи, щоб це.
Віталій Іванович, завжди говорили, що тримати е, корів е, і е, тваринництво, особливо е, в цей період було, ну, як невигідно. Як зараз?
Не.
Як вам сказати? Ну, зараз вигідно.
Ну, як є.
Зараз вигідно те, що, по-перше, що постійно зайняті люди, постійно. І механізатори всі, мене ж ніхто не йде, ні. Бо треба гроші, то вони, то вони кажуть, ти нам компенсуй відпустки, ми будемо працювати. Ну, то таке. Так що ніде не ходять ні люди. А багато роботи, да, на шиї, на шиї дуже багато роботи. Треба багато відповідальності, багато роботи, треба думати за ті корма, щоб, щоб ті корма були завжди, щоб та доярка була, щоб той, щоб той механізатор ніде не був, щоб він був. Це є питання. Але ж питання друге, соціальна, соціальна ця, вважайте, люди забезпечені роботою. Постійно забезпечені люди роботою. У мене зараз на сьогоднішній день дев'яносто три працюючих по господарству. Це багато.
Ну,
Я, як би там не було, але таке господарство — це багато. От. <clears throat> І, і плануємо далі розвивати тваринництво.
ну фінансово, фінансово,
Це майбутнє. Фінансово це дуже велика підтримка, скажімо так, фінансово. Щоб не, щоб не тваринництво, коли розпочалася війна, то я не знаю, як би ми виживали. Чесно кажу. Ми тільки за рахунок тваринництва вижили. Практично вижили. І, не, і будівництво не, не зупинили, нічого ми не зупинили. Ми далі будуємо і будемо далі будувати, тому що в нас на той рік п'ять не, не вміщаються. Треба будувати. Завтра, завтра будемо один склад будемо будувати один. І тепер, де склад у нас там є критий тік, там якраз ми порахували, стане чотириста п'ятдесят голов корів. Там будемо будувати корівник із того складу і рядом будемо будувати ще доїльний зал один.
що по...
Бо один не встигне.
Василь Віталій Іванович, що побажаєте колегам своїм, працівникам села, жителям в селі?
Працівник розводить те тваринництво, розводить, щоб воно було, щоб діти не забули, яка та корова, і щоб хоч буде подивитися на ту корову. Ото таке я поважаю.
Ми невеликим колективом працівників е, села, аграріїв, фермерів сьогодні у Віталія Івановича Кузьменка і Володимир Григорович, він на іншій стороні нашого району, але він сам за освітою зоотехнік, і ваші такі враження від сьогоднішнього перебування на цій території.
Дуже проведена, е, доброго дня, е, проведена дуже велика робота, е, сумасшедша на цей час, як би сказати, е, зробити такий комплекс на, на час війни, е, піддержувати е, людей, т- щоб тварини були е, в, в, ну, в доброму стані, пройшли, подивилися. Ду- Дуже, дуже прекрасна територія, дуже прекрасні е, умови для тварин, е, корма заготовлені е, з надлишком. Ну, молодці, одним словом, молодці. Хотілося б в господарстві своєму таке бачити. Буде... Перенімаємо опит на, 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 на подальше, щоб далі, може, і собі таке побудувати. В общем, стараємося брати л- саме краще.
З нами разом сьогодні на території господарства наші колеги, керівники промисловості нашого міста, це Юрій Михайлович Плескач і Василь Іванович Назаренко, два підприємства, які випускають продукцію якраз для сільського господарства. Яке ваше враження от про ту роботу, яку ви тут побачили, як керівник працює, і що ми можемо їм допомагати в своїй роботі, будь ласка.
Ну, по-перше, хочу привітати і Віталія Івановича, і всіх працюючих на цьому підприємстві із професійним святом. Хочу сказати, що радує, коли є люди такі, які можуть взяти на себе відповідальність і за колектив, і взятись за цю роботу. Вітаю людей, які скільки зробили у цьому господарстві, забезпечують роботу, забезпечують зарплати край і люблять свою роботу. Це видно, що вони люблять свою роботу. Хочу побажати всього найкращого і де потрібна допомога їм від промисловості, від машинобудування сільськогосподарського, звичайно, підключимося і посилимо ще можливості цього підприємства. Бажаю всього-всього самого найкращого.
Радує те, що е, сьогодні мене е, трошки получив я такі враження гарні от того, що є такі господарства, і це воно в нашому регіоні. О, хотілося, щоб, звичайно, щоб таких господарств було більше, і буде потреба у цих діючих господарств, потреба в тому, щоб ми, машинобудівники, теж надавали допомогу і у плані замовлень, і в плані тої продукції, яку ми виготовляємо. О, так що хотілося б, щоб <clears throat> більше було підприємств і ми, була така плідна співпраця, щоб допомагали город селу, а село городу. І хотілося ще їх привітати з святом, успіхів, миру, добра, злагоди, щоб все було в них добре.
Біля мене відомі в нашому регіоні ветерани сільськогосподарського виробництва, які дуже багато років віддали роботі на землі, роботі із товаровиробниками, роботі із тим, щоб на селі, в селі все було добре. Це Олексій Іванович Дядечко і Віктор Миколайович Алєксєєнко. Будь ласка.
Ну, перш за все, щиро дякую вам, Олександре Петровичу, що ви знайшли можливість і організували таку зустріч у кращого господаря, я не побоюсь сказати цього слова, на Полтавщині, а може навіть і на Україні. Я горжусь тим, що Лубенщина відновлює тваринництво.
Був час, коли гриміло тваринництво на Лубенщині. Був час, коли воно... Але життя є життя, на місці не стоїть. І сьогодні, да, і ось сьогодні ми у Кузьменка Віталія Івановича, йому глибоко вдячні за те, що він організував таку ферму, що він організував так людей, що він вник в технологію і сьогодні доє по тридцять і більше літрів молока на корову.
Рухаємося далі.
Я в аграрному секторі, а коротше проще в селі, працюю більше сорока років. Всякого було. Коли ми доїли по десять-одинадцять літрів, це було дуже гарно, це було дуже шикарно. А сьогодні більше тридцяти. І, і це не межа.
І це не межа.
І все, не все, але в великій мірі залежить від людини. Людина, яка взялася за цю справу, яка вміє і є велике бажання, щоб наш регіон розквітав, щоб були робочі місця, щоб була продукція. І це у великій мірі йому вдалося. І ще над цим і планує працювати. В неділю День працівників сільського господарства. Це наше свято, дороге свято. Аграрний сектор економіки, як його по-сучасному називають, це життя для людей. Це хліб і до хліба. Так дай Боже тим, хто вирощує хліб і до хліба, і всім нашим щирим українцям здоров'я, радості, щоб скоріше закінчилась війна нашою перемогою, мирного неба і гарної праці, гарних врожаїв та високих надоїв. Кузьменко, чуєш?
<laughs> Ну, я вражений від сьогоднішнього побаченого. Я вдячний Віталію Івановичу, я його давно знаю, багато років, за те, що він зробив за ці роки із цієї ферми, яка практично вже зникала, будує сучасний молочний комплекс. І показує всім, що сьогодні тваринництво як було, так і є одне із самих прибуткових галузей сільського господарства. Сьогодні тут впроваджуються новіші технології, утримання, доїння, зоотехнічні різні технології, які в свій час паростки були, але далекі від сучасності. Я вдячний ще раз йому і побажаю його колективу так двигатися і далі. В переддень традиційного, як раніше казали, це святе, свя, святий день для аграріїв, День працівників сільського господарства. Хочу побажати всім, хто сьогодні на Лубенщині займається тваринництвом, рослинництвом, овочівництвом, садівництвом, е, в приватних господарствах займаються. Всім мирного неба, здоров'я, особистих успіхів і хай процвітає наша Україна.
Дорогі трудолюбиві жителі нашого села, нашої громади, шановні керівники підприємств, великих і малих. І ще раз велика вдячність вам за вашу роботу, е, за те, що ви в будь-який час, як це не складно, особливо в час війни, вирощуєте хліб і даєте можливість жити нашим громадянам, нашій Україні. Вдячні вам за ту допомогу, яку ви надаєте Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям. Сьогодні ваша підтримка вкрай необхідна, вона є тим вкладом у нашу велику перемогу. Вітаю всіх аграріїв і бажаю всім доброго здоров'я, щастя, благополуччя, а нам всім перемогу і мир в Україні. Слава Україні!